Послання апостола Якова. Коріться, отже, Богові, противтеся дияволові, і він утече від вас. Наблизьтеся до Бога, і він наблизиться до вас. Очистьте руки, грішники, освятіть серця, двоєдушники, гляньте на ваші злидні, сумуйте і плачте. Сміх ваш нехай обернеться у плач, а радість у смуток. Смиріться перед Господом, і Він вас підійме. Не обмовляйте, брати, один одного. Хто обмовляє або судить брата свого, той обмовляє закон і закон судить. Коли ж ти закон судиш, то ти не виконавець, а суддя закону. Один лише законодавець і суддя, який може спасти і погубити. Ти ж хто такий, що судиш ближнього? Нумо тепер ви, що говорите, сьогодні або завтра ми підемо в те місто і перебудемо там рік, і будемо там торгувати і гроші заробляти. Ви, що не відаєте, що буде завтра. Яке бо життя ваше? Ви пара, що з'являється на хвильку і зникає по тому. Чому б вам радше не сказати, коли на те Господня воля, будемо жити і це чи те робити? Тепер ви хвалитеся у хвастощах ваших, усяка така хвальба погана. Хто отже знає добро чинити, а його не чинить, гріх тому. Нумо тепер багаті, плачте, ридайте над злиднями, що вас спіткають. Багатство ваше зігнило, одежу вашу міль поїла, золото ваше та срібло поржавіло, а їхня іржа буде проти вас свідчити і поїсть, наче вогонь ваше тіло. Ви назбирали собі скарбів за останніх днів. Ось затримана вами платня робітникам, що жали ваші ниви, кричить, і голосіння женців дійшло до Господа сил. Ви на землі розкошували та жили у розпусті, наситилися досхочу з дня різанини. Ви засудили праведного і вбили, він вам не противиться. Будьте, отже, брати, довготерпеливі аж до Господнього приходу. Ось хлібороб чекає терпеливо на дорогоцінний плід землі аж до дощів осінніх та весняних. Терпіть і ви, скріпіть ваші серця, бо Господній прихід близький. Не скаржтеся один на одного, брати, щоб вас не осуджено. Ось суддя стоїть перед дверима. Послання апостола Якова.
Дорогі в Христі, сьогоднішнє читання з послання апостола Павла до Якова розпочинається дуже глибоким закликом.
Будьте з Богом, втікайте від сатани, і він від вас втече. Тому що сила Божа, вона все охоплююча, вона все проникаюча. Якщо ми до Бога будемо приходити з нашими проблемами, з нашими потребами, з нашими слабостями, з нашими гріхами, Бог зможе все, від найкращого, що є в нас, до найгіршого, що є в нас. Бог все це може перемінити на силу, силу спасіння. Чуємо в сьогоднішньому читанні також багато порівняння про судження. Коли апостол Павло вчить Якова про те, як нам потрібно ставитися до судження і порівнює суд Божий з судом людським. Каже нам апостол, що потрібно дуже утримуватися від будь-якого засуду, засуду інших людей, зокрема, і від засуду себе. Не для того, щоб не визнавати в собі злого. Навпаки, ми повинні робити іспит совісті щоденно, чи раз на кілька днів, чи раз на тиждень, чи кожен раз, особливо, коли приходимо до святої сповіді. Але засуд – це не є заперечення своєї волі, це не є пригноблення своєї свободи. Бог так не судить. Ми повинні старатися розпізнати, що є добре, а що є зле, але справу суду залишити в руках Божих. Не нам, не нам дано розуміти глибину людської душі, щоби зробити вердикт, добрий хтось чи злий. Ми можемо судити діла, добрі вони чи злі, і то дуже винятково. В цьому питанні ми повинні старатися бути такі, як діти, котрі зразу плачуть, коли відчувають зло, але дуже скоро його прощають і забувають. Якби ми змогли такими бути в нашому житті і до других людей ось так ставитися з покорою, з добротою і з прощенням, світ би був значно кращим місцем, в якому Господь мав би особливий престіл, особливе місце в нашому житті, у нашому суспільстві.